Доброго дня! Це програма «Про актуальне», я її ведуча та журналіст Катерина Красовська. Сьогодні говоримо на тему бюджет двадцять двадцять три. До чого ж готуватися українцям, яка буде мінімальна зарплата, пенсія та курс долару. Також проговоримо про стан економіки України. Розбиратися зі всіма цими питаннями будемо з гостем нашої студії. Це економічний експерт Олег Пендзін. Доброго дня, пане Олежу.
Доброго дня і вам.
І запитання таке до вас. У нас вже з'явився проєкт законопроект бюджету двадцять двадцять три. Це такий воєнний бюджет на наступний рік. Тож, як ви можете його оцінити і взагалі, от, що нам очікувати від нього?
Ну, ви ж сказали все правильно, це воєнний бюджет. Тобто, по суті, в цьому бюджеті є дві таких достатньо великі групи видатків. Це видатки на війну в розмірі десь приблизно один і два трильйона. Це в чотири з половиною рази більше, ніж було заплановано в, на початку двадцять другого, власне, року. І це є соціальні видатки, які достатньо серйозно скорочені, але все рівно вони формують достатньо великий обсяг бюджету. Говорячи про бюджет, напевно, треба починати з дещо іншого, співвідношення дохідної і видаткової частини. Дохідна частина бюджету двадцять двадцять три становить один трильйон двісті п'ятдесят шість мільярдів гривень. Видаткова частина два з половиною трильйони. Дефіцит один і два трильйона гривень, який теоретично має погашатися через зовнішні запозичення. Тобто у нас двадцять відсотків українського В В П – це дефіцит, або п'ятдесят відсотків державного бюджету – дефіцит. Для того, щоб було зрозуміло, це десь порядку тридцяти семи з половиною — тридцяти восьми мільярдів доларів. Це означає, що приблизно по три мільярди, трошечки менше доларів, нам треба мати кожен місяць у вигляді фінансової допомоги. Єдиний момент треба розуміти, що по умовах надання нам фінансової допомоги вона не може бути використана на війну. Тому єдине джерело фінансування війни, а це десь приблизно сто п'ятнадцять - сто двадцять мільярдів гривень на місяць. Це є е, внутрішні доходи бюджету через податки і збори. Цього року ми маємо десь приблизно дев'яносто п'ять мільярдів гривень щомісяця податків і зборів. Для того, щоб забезпечити повністю воєнні дії і не залучати друкування грошей Національним банком України, нам треба збирати щомісяця сто - сто п'ять мільярдів, сто десять мільярдів доларів, мільярдів гривень в державний бюджет. Тобто так виглядає приблизно співвідношення дохідної і видаткової частини. Виходячи з того, що е, залишених коштів після сплати воєнних видатків лишається тільки на соціальні видатки, і їх є менше, ніж потрібно, у нас відбувається скорочення практично по всіх статтях соціальних видатків. У нас е, на дванадцять відсотків зменшуються видатки на освіту, на п'ятнадцять відсотків на охорону здоров'я. У нас на наступний рік не буде збільшуватися мінімальна заробітна платня. Вона приблизно буде становити тих шість тисяч сімсот гривень, що будуть зафіксовані до кінця цього року. Е, очікувану індексацію для пенсіонерів в розмірі п'ятдесят відсотків росту інфляції, п'ятдесят відсотків росту середньої заробітної платні, очікується, що пенсійний фонд буде здійснювати за рахунок своїх внутрішніх резервів. Як це вдасться, мені сказати важко, але факт лишається фактом. Е, тобто, от така картинка, про яку ми зараз з вами говоримо, вона говорить про те, що е, в дійсності е, очікується, що населення буде втрачати доходи. Тому що я просто хочу нагадати, що в нас цього року тридцять відсотків інфляції. Це та цифра очікувана, яка сьогодні є в макроекономічному прогнозі. І в бюджет наступного року закладається тридцять відсотків інфляції. Середньорічний курс гривні до долара встановлюється на величині сорок дві гривні за долар. При цьому я хочу зауважити, що це не ті сорок дві гривні за долар, які ми з вами бачимо в обмінниках. Це офіційний курс Національного банку України, який сьогодні є тридцять шість і шість. Тобто от приблизно така картинка, яка, власне, нас чекає. Е, у нас прямі видатки на субсидії щезли з бюджету.
Паралельно з цим в нас створені нові три бюджетних програми, які мають перекривати ті прямі допомоги, які люди отримували, от, зокрема, на зменшення важкості оплати енергоносіїв. Яким чином це буде працювати, мені сказати важко, тому що ті бюджетні програми тільки з'явилися. Там бюджетна програма допомоги людей, що мають фінансову скруту, там окрема бюджетна програма допомоги вимушено переміщеним особам. Власне, оті програми, вони фінансово становлять приблизно ті самі видатки, які в бюджеті цього року становили там субсидії і допомоги вимушено переміщеним. Але як це буде виглядати от зараз, мені сказати важко, тому що поки що ми не маємо паспорту тих бюджетних програм, вони перше з'явилися.
От, тобто курс долару у нас, тобто курс долару у нас і в цьому році продовжить зростати, я так розумію, через інфляцію, і в наступному він може сягнути навіть понад сорок два.
Тобто така картина.
Ну, я маю на увазі в обмінниках.
Ні, дивіться, в наступному, в наступному році очікується, що до кінця наступного року курс долара буде становити п'ятдесят гривень за долар. І це, ще раз повторюю, ще раз повторюю, уважно слухайте, це не гроші, це не курс е, готівкового ринку, це офіційний курс. Тобто планується, що Національний банк України буде піднімати офіційний курс е, до п'ятдесяти гривень за долар, е, зараз тридцять шість і шість, до, е, власне, п'ятдесяти гривень за долар. Е, от така картинка.
Ну, я так розумію, все це у нас відбудеться на інфляції, на зростання цін. От до чого готувати?
Ну, я ж кажу, інфляція, інфляція – це є зростання ціни. Власне, очікується, що зростання цін буде в середньому тридцять відсотків. Це є середня цифра. Ну, як ви маєте розуміти, так, що якщо у вас середня цифра тридцять відсотків, то щось буде зростати більше, щось менше. Е, якщо ми з вами порахуємо, що в нас ціни на енергоносії для населення є державно регульовані і вони не міняються, ну, тобто, як було минулого року сім дев'яносто дев'ять куб газу, так і зараз сім дев'яносто дев'ять на наступний опалювальний сезон, то продовольча корзинка в нас підскочила достатньо серйозно. У нас вже на сьогоднішній момент вона тридцять відсотків. В серпні місяці була, по відношенню, виросла по відношенню до серпня минулого року. При тому, що офіційна інфляція у нас двадцять три і вісім. Коли буде офіційна інфляція у нас на рівні тридцяти, то продуктову корзинку ми очікуємо десь на рівні там тридцяти семи — тридцяти восьми відсотків по відношенню до минулого року, грудень до грудня. Так що, коли ми з вами говоримо про тридцять відсотків інфляції на наступний рік, це означає, що продуктова корзинка також виросте більше.
Е, власне, очікується ріст валового внутрішнього продукту, дуже незначний, там трошки більше чотирьох відсотків. Але якщо врахувати дуже великий рівень падіння В В П цього року, це не ріст, це скорше невеличке перекриття тих збитків, що були цього року. Ну, цього року в нас вже на сьогоднішній момент мінус тридцять два відсотки в зв'язку з війною. І, напевно, ми побачимо ще більше падіння В В П в зв'язку із воєнними діями.
А от як виходити з цього положення економіці України, от що робити для того, щоб все ж таки вона почала працювати? Чи є якісь механізми на сьогоднішній день?
Ой, слухайте, та є ж багато пропозицій, є ж багато ідей, як це зробити, що це зробити. Але перше, найголовніше, що треба розуміти, що е, доки не закінчиться війна, ми будемо нести збитки і по критичній інфраструктурі, і по житловому фонду, і по українських промислових підприємствах. Ракети ж літають, прильоти ж є постійно. Прильоти йдуть, промислові підприємства, знищуються об'єкти критичної інфраструктури. Сьогодні обстріляли Південноукраїнську атомну електростанцію. Уявіть собі, так? Попали в промислову зону Південноукраїнської атомної. Надзвичайно велика небезпека є, надзвичайно велика. І в зв'язку із цим, доки не закінчаться воєнні дії, ви ж розумієте, що тут не варто чекати будь-якого інвестора. Тобто все те, що ми сьогодні отримаємо, це є макрофінансова допомога наших партнерів для того, щоб ми вижили. На сьогоднішній момент всі, фіна-, всі соціальні видатки фінансуються за рахунок макрофіну, за рахунок макрофінансової допомоги, з яких тільки десь приблизно двадцять п'ять відсотків це є гранти, це те, що не треба повертати. Все останнє йде в вигляді кредитів. Так, це дешеві кредити, це довгострокові, років по десять, але це кредити. І на сьогоднішній момент співвідношення боргу України до В В П становить вже практично сто відсотків. Хочу сказати, що до початку активної фази бойових дій у нас співвідношення було шістдесят відсотків. Тобто у нас сьогодні борг практично дорівнює В В П. І коли ми з вами, річному В В П, коли ми з вами говоримо про те, що треба робити, то, безперечно, маємо розуміти, що там, от, наприклад, їздила в Лугано українська делегація, возила план відновлення української економіки. Ми активно чекаємо приходу сюди інвесторів. Ми пропонуємо там створені відповідні донорські фонди, куди мають сходитися гроші. Є певні там пропозиції щодо започаткування українського плану Маршалла для відновлення. Але ще раз повторюю, головне в тих всіх програмах – це закінчення бойових дій. Тому що, ну, Та, зараз відновлення є, і, до речі, в бюджеті передбачено порядку дев'ятнадцяти мільярдів гривень на відновлення критичної інфраструктури, це спецфонд, за рахунок грошей, які надходять від продажу конфіскованих російських активів на території України. От тих дев'ятнадцять мільярдів вони підуть на критичну інфраструктуру, на житловий фонд, тобто на ті речі, без яких Україна просто не зможе вижити. Але це не ті гроші, які можуть відновити економіку в цілому. На сьогоднішній момент, по оцінках Кабінету міністрів, Україна вже має прямих збитків порядку ста п'ятнадцяти - ста двадцяти мільярдів доларів, а опосередковано десь до трьохсот мільярдів доларів втратили. Уявіть собі суми. Ну, є там питання з приводу м- передачі заморожених російських активів Україні на цю суму. І, власне, е- українська е- є ідея українців провести через, е- власне, резолюцію Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Тобто активно шукають юридичні механізми, яким чином можна спрямувати російські заморожені активи на відновлення України. Але ще раз повторюю, це є достатньо довгий процес, це точно не одне десятиріччя. Тому, коли ми з вами говоримо про відновлення України, перше – це закінчення війни, і друге – це програма приходу сюди інвесторів для того, щоб якимось чином вирішити питання заходження сюди грошей. Тому що без грошей тут не буде нічого.
Тобто, доки не буде інвесторів, у нас буде продовжувати зростати безробіття, правильно я розумію?
Ну, в безробітті і так вже на сьогоднішній момент практично п'ять мільйонів чоловік безробітних, це тридцять два — тридцять три відсотки українського ринку праці. І безробіття буде зростати далі по оцінці Міжнародної організації праці до кінця цього року безробіття може сягти шести з половиною мільйонів безробітних. Це сорок п'ять відсотків українського ринку праці. Це надзвичайно багато. Дивіться, до початку активної фази бойових дій у нас на одну вакансію було чотири з половиною до п'яти претендентів. Сьогодні дванадцять з половиною — тринадцять претендентів на одну вакансію. Ну, просто, щоб ми розуміли, що робиться на ринку праці.
От які кроки має вдіяти уряд для того, щоб все ж таки покращити ситуацію на ринку праці, ситуацію трошки в економіці? От під час війни, ми розуміємо, що до завершення.
Ні, дивіться, ну, уряд започаткував, уряд започаткував програми, які мають допомогти людям створювати власний бізнес. Є програми п'ять сім дев'ять, під які на наступний рік будуть виділятися кошти для кредитування. Є програми здешевлення відсоткових ставок для аграрних працівників. Є програми грантові для започаткування стартапів і власного бізнесу. Це все є.
І воно все буде працювати. Тобто є механізми, яким чином намагатися давати людям хоч якусь роботу для того, щоб вони мали щось, можливість і робити, і, безперечно, коли ми з вами говоримо, що нам необхідно сто мільярдів гривень кожен місяць в державний бюджет, це хтось має платити. Ну, тобто ми маємо розуміти, що має працювати бізнес, і певні дії робляться. Але я ще раз повторюю ту думку, з якої я почав. Ті е, дії, що робить уряд, це прекрасно, це дає можливість відновити малий бізнес. Але для того, щоб запрацювала серйозна економіка, для того, щоб запрацював серйозний бізнес, великий бізнес, який дає великою кількістю людей робочі місця, який є великим платником податків, необхідно, щоб сюди прийшов інвестор. А інвестор прийде тільки тоді, коли ми побачимо кінець війни.
От стосовно податків, дивіться, от зараз приймаються там закони, через які, на жаль, у нас змушені наші підприємці сплачувати, да, дуже багато податків, і тим самим, ну, через це, скажімо так, це е, спричиняє е, кризу, так, внутрішню в їхньому бізнесі, і е, це не дуже вигідно, і вони вимушені йти в тінь.
Слухайте, давайте, давай, я, я почув вас, давайте ми не будемо про це говорити по одній простій причині. Е, я вже сказав, що ми маємо фінансувати війну. Я сказав, що сьогодні Україна знаходиться в дуже важкому економічному стані. Е, податки на сьогоднішній момент ніхто ж не піднімав. Е, є питання своєчасності сплати тих податків, які е, ми платили завжди. Нам на сьогоднішній момент знижені ціни на пальне, от власне знижений акциз на пальне. У нас на сьогоднішній момент е, тільки от ввели зараз е, повернення податків по імпорту. Але, ще раз повторюю, е, коли ми з вами говоримо про війну, коли ми з вами говоримо про бойові дії, ми маємо розуміти, що сьогодні найбільшим пріоритетом є е, відновлення територіальної цілісності України і перемога у війні. І все має підпорядковуватися саме цій ідеї. І е, говорити про те, що сьогодні дуже важко бізнесменам е, платити податки, а скажіть, будь ласка, а тим хлопцям, що напередку зараз воюють, їм просто? А ми розуміємо, що е, для того, щоб їм платити гроші, для того, щоб їх годувати, для того, щоб їх забезпечувати спорядженням і військовою технікою, треба гроші. Треба звідкись брати ті кошти. Тому ще раз говорю, в ситуації, в якій ми з вами живемо, і бюджет, який на сьогоднішній момент є бюджетом війни, і е, все те, що відбувається в країні, воно має бути спрямоване на перемогу. От по закінченню перемоги можна починати говорити про е, податкові якісь новації, якісь там зменшення податків чи ще щось. Зараз головна мета це вижити. Я ще раз повторюю, ми п'ятдесят відсотків власного бюджету сьогодні маємо запозичувати. Тобто п'ятдесят відсотків.
От таке запит...
Так.
Так, так, от таке запитання. Що буде з середньою зарплатою в наступному році? Яка вона буде?
Ну, формально, формально вона має піднятися до вісімнадцяти тисяч гривень. Тобто очікується, що середня заробітна платня зросте, і очікується, що вона зросте через індексацію, що буде бізнес здійснювати по відношенню до оплати праці своїх найманих працівників. Тому що очікувати, наприклад, що е, підніметься мінімалка, я вже сказав, мінімалка на наступний рік підніматися не буде. Тому що немає коштів для того, щоб забезпечувати збільшення мінімальної заробітної платні, ну, зокрема по бюджетних установах. Е, тому е, ріст середньої передбачений, ріст середньої передбачений, але, е, власне, він буде відбуватися за рахунок е, зростання заробітних плат, які будуть виплачуватися бізнесом своїм найманим працівникам.
Тобто це десь вісімнадцять тисяч по країні, правильно я розумію, в середньому?
Так, вісімнадцять тисяч по країні середня заробітна платня має бути, так.
А десь буде у нас, скажімо так, більше все ж таки в центрі чи на Західній Україні от зарплати через те, що от у нас війна в країні, як ви вважаєте?
Ну, традиційно у нас завжди великі заробітні платні були в Києві. Дивіться, зараз дуже важко щось говорити, тому що все дуже сильно рухається, все сильно змінюється. У нас завжди високі заробітні платні були на сході України, там, де були промислові центри. Зараз там війна. Зараз достатньо багато підприємств релокувалися на Західну Україну. Ну, подивимося, як воно, що буде. У нас, як правило, завжди на Західній Україні середня заробітна платня була невисока. Вона була нижча, ніж у Києві, нижче була, ніж у Харкові, нижче була, ніж у Дніпрі. Ну, подивимося, як буде зараз. Але очікується, що середня по країні буде на рівні вісімнадцяти тисяч гривень.
Дякую, пане Олеже. На жаль, час нашої програми добіг кінця, тому будемо зустрічатися в наступних ефірах. На все добре, гарного дня.
Так, добре. Дякую. Добре.